Привіт всім! Мене звати Женя, я далекобійник, працюю в Європі вже близько п'яти років. І записую це відео спеціально для вас, для тих, хто мене знає, або, можливо, ти перший раз дивишся сьогодні це відео. Якщо перший раз, тобі інформація буде корисною, цю, яку я зараз поділюся, будь ласка, став лайк, поширюй друзям. І їм це, я впевнений, напевно, що згодиться ця інформація. З чого вона стосується взагалі? Як багато хто з моїх друзів знає, з ким ми спілкуємося, <clears throat> я перевіз сюди більше року до Чехії свою родину, і переді мною, звичайно, постало запитання, що робити зі страхуванням, оскільки страхування від держави вони нібито не мали права на страхування від держави. <clears throat> Це ще було до війни, це не, вони не були біженці і все. І переді мною постало запитання, як зробити їм страхування і не платити великі гроші, а гроші потрібно було платити дійсно великі. І отже, коли я прийшов на страхову, мені сказали: чоловіче, готуй приблизно двадцять, від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч корун, це можна рахувати десь біля тисячі євро за одну особу на рік, для того, щоб була страховка максимально повна, наскільки це можливо для іноземців. І все рівно вона не була такою <clears throat> повною, як мають, наприклад, люди, які тут мають П М Ж або самі чехи. А отже, я підготував товстий доволі гаманець, вже без надії, що воно вирішиться якось іншим способом, і пішов на страхову. Вони все підтвердили, дійсно треба було платити свої гроші. Мені це, звичайно, не подобалося, але що було робити, так? Але з'явився один нюанс, який пані, яка там працювала на цій страховій, запиталась мене, чи я колись перед тим працював в Європейському Союзі офіційно. Кажу, так, працював, бо дійсно я працював в Польщі, перед тим офіційно на фурі, були всі документи. Вона сказала, що в такому випадку у вас, напевно, що буде можливість зробити собі мою страховку, яка в мене була трошки інша, ніж в чехів, переробити її на таку, як в чехів, і тоді вона би під цю страховку би спадала і мої діти, і жінка. Ну, я кажу, ну що для цього потрібно? А вона говорить, значить, ви повинні були би бути влаштовані в Європейському Союзі на якійсь фірмі офіційно, і від часу розрахунку до часу переходу на чеську, наприклад, фірму, так як я перейшов на чеську фірму, не пройшло би між розрахунком і прийняттям на роботу, не мало би пройти більше місяця.
Я дуже втішився, чесно вам скажу. І, звичайно, що я взяв зразу, позвонив на польську фірму, попросив документи. Вони тут взагалі з тим проблем не було, вони зберігаються в архіві, не знаю, скільки, не буду брехати. Вони мені прислали всі підтверджуючі документи. Я звернувся на страхову, дав їм е, ці підтверджуючі документи, і дійсно все вийшло. Я зробив страховку, собі переробив свою на таку, під яку могли би тепер підпадати мої діти і моя дружина. А отже, враховуючи, що жінка і двоє дітей, мені би прийшлося рік приблизно заплатити шістдесят тисяч корун, це дві з половиною, ну, приблизно тисячі євро в рік тільки за страхування. От. Але я цього уникнув і вам рекомендую, якщо ви, а переважно водії, ми, ви, наші колеги, всі ми колеги, працюємо офіційно на такій роботі, то якщо ви переходите з фірми на фірму, мається на увазі з одної країни в другу, переважно, наскільки мені відомо, у всіх країнах таке правило працює. Якщо ти десь колись працював в Європі, ти маєш право на страховку як європейець. А це віднімає дуже багато проблем. А наскільки може бути дороге лікування, буквально тиждень лікування, наприклад, в чеській лікарні, я вам можу, якщо цікаво, розказати в наступному відео. Тому що після того, як приїхала моя сім'я, і я не встиг занести папірчики для того, щоб вони оформили, мали якийсь час, щоб занести ті папери, і нам зробили страховку, ми це фізично просто не встигли зробити, бо різниця була кілька днів. І в, в цей момент захворіла в мене моя донька маленька, їй тоді було два рочки, попала в лікарню на п'ять днів. Ну, і ми попали на нормальну касулю. Скільки це коштувало? Яка процедура? Як відреагувала українська страхова, бо коли вони приїхали, вони мали страховку е, українську, ясна справа, бо інакше би їх не пустили за кордон. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, обов'язково розповім в наступному відео. Всім щасливо на дорогах, пока, поділіться відео, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Пока!